Кулак, який призвів до смерті. У Конотопському районі унаслідок бійки між двома юнаками один помер. У скоєнні злочину підозрюють 19-річного студента одного з ПТУ області. Начебто він приїхав до сусіднього села, де мешкав загиблий. Там учинилась сварка між хлопцями, у результаті якої один із них потрапив до лікарні. Медики тиждень намагались врятувати побитого 17-річного юнака, але від отриманих травм він помер у реанімації.
Вызвали повторно нейрохирурга с Сум, который приехал, прооперировал ребенка данного. Но он сказал, что, учитывая то, в каком состоянии был ребенок, вот в тяжелом, в состоянии мозговой комы, что шансов у ребенка нет.
Відтак із тілесних ушкоджень середньої тяжкості справу перекваліфікували у вбивство.
За цим фактом Після звернення батька постраждалого до Конотопського міськвідділу міліції слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження». Але після загибелі хлопця стаття дана була перекваліфікована на іншу, на частину 1 статті 119 Кримінального кодексу України «Вбивство через необережність».
Санкція цієї статті – покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі строком від 3 до 5 років.